Всім привіт! Мене звати Кривень Аліна, і я автор відео про Рогатин. Сьогодні ви дізнаєтеся більше про культуру та пам'ятки Рогатина.
Рогатин – це не просто місто на карті України, це місце, де історія та сучасність гармонійно переплітаються, створюючи унікальну атмосферу затишку та спокою. Кожен, хто хоча б раз сюди завітає, відчує особливу енергію цього краю. Прогулюючись вулицями Рогатина, можна відчути подих століть від середньовічних будівель до затишних куточків, що ніби зберігають секрети минулого. Але головне багатство міста – це люди. Привітні, щирі, гостинні. Вони роблять Рогатин особливим. Тут кожен зустріне теплу посмішку та відчує справжню українську гостинність. Рогатин – це ідеальне місце для тих, хто шукає спокій і натхнення. Затишні парки, мальовничі краєвиди та чисте повітря роблять його чудовим куточком для відпочинку від міської метушні. Рогатин – це місто, що зачаровує своєю атмосферою, історією та людьми. Воно не кричить про свою велич, але кожен, хто тут побуває, відчує. Тут є щось особливе. Думаю, ви запитуєтеся, хто ж все-таки заснував Рогатин? Одна з таких легенд говорить, за переказами, князь Ярослав Осмомисл вирушив на полювання разом зі своєю молодою дружиною. Під час полювання княгиня загубилася в лісі і натрапила на великого оленя вогняної масті. Вона побігла за ним, намагаючись наздогнати, але олень раптово зник. Саме на тому місці княгиня зустрілася зі своїм чоловіком та його дружинниками. Вражений цією подією, князь вирішив побудувати замок на цьому місці, навколо якого згодом виникло місто Рогатин. Пам'ятник Роксолані – це символічна данина однієї з найвпливовіших жінок в історії України та Османської імперії. Скульптура зображує Роксолану в розкішному вбранні османської доби з короною на голові, що підкреслює її високий статус. Роксолана народилася в Рогатині, ймовірно, в кінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століття. В юному віці її забрали в полон кримські татари і продали в рабство, але вона змогла піднятися до статусу султани, впливаючи на політику імперії. Її листи до європейських монархів та благодійність, зокрема будівництво мечетей, лікарень і фонтанів, зробили її легендарною постаттю. Цей пам'ятник не лише згадка про історичну постать, а й символ сили, розуму та жіночої мудрості.
Костел Святих Миколая та Анни – визначна сакральна споруда, яка поєднує елементи готичної та ренесансної архітектури п'ятнадцятого-сімнадцятого століть. Існують різні думки щодо дати заснування костелу. Українська католицька церква вказує, що споруду заведено у тисяча п'ятсот тридцять восьмому році, за іншими джерелами завершення будівництва храму припадає на тисяча шістсот шістдесят шостий рік. Костел є взірцем архітектури, що поєднує готичні та ренесансні елементи. Його стрункі пропорції та витончені архітектурні деталі роблять храм однією з найцінніших пам'яток культурної та сакральної спадщини Рогатина.
Церква збудована первісно на передмісті Нове місто. Е, Тут жила невелика кількість людей, і, власне, завдяки їхній праці і Божою волею е, цей храм було зведено згідно з даними науковців у тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році. Ця дата, тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий рік, була віднайдена в інтер'єрі храму на північній стіні нави. Зазвичай ми з вами знаємо, що в інтер'єрах вміщували дати, які стосувалися дати, е, будівництва храму, але не тільки, вміщували ще дати, які були пов'язані з датою ремонту, реконструкції, реставрації або ж якоїсь іншої важливої події у житті церкви. У дві тисячі третьому році наш земляк, пан Андрій Кутний, родом зі Львова, проводив дослідження дерев'яних церков України, в тому числі, власне, і цієї Святодухівської церкви. І на підставі його досліджень він виявив, що дуб, з якого церква Святого Духа збудована, зрубаний у тисяча чотириста вісімдесятих – тисяча чотириста дев'яностих роках.
Церква Різдва Пресвятої Богородиці – одна з найдавніших культових споруд України, що поєднує елементи готичної та барокової архітектури. Будівля церкви є традиційним храмом з двома стовпами-опорами та готичним нервюрним склепінням. Фасади прикрашені контрфорсами, які на рівні склепінь з'єднуються арками. До західного фасаду пізніше було добудовано бароковий портал на двох круглих колонах та кам'яні сходи. Різні перебудови храму призвели до поєднання готичних і барокових елементів в його архітектурі. Точна дата побудови церкви залишається предметом дискусії серед дослідників. Вважається, що храм було зведено в дванадцятому-чотирнадцятому століттях, тобто за часів Галицького князівства. Церква тричі зазнала пожеж, після кожної з яких її відбудовували з певними змінами як зовні, так і в інтер'єрі.